П'ятниця, двадцять друге грудня. Саме в цей день майже в усіх областях нашої країни очікуються добрячі дощі. Північ в Чернігівській і Житомирській областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла. На Сумщині, Київщині і в самій столиці в світлі і темні години доби термометри покажуть плюс один, плюс три градуси. Хмарне небо і дощ очікується на Житомирщині, Київщині і в Чернігівській області. Мешканцям Сумської області варто знати, що у них, окрім дощу, випаде мокрий сніг. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Запоріжжі, Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна плюс п'ять, плюс три. В районі Бессарабії вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс три, плюс один. В Криму стовпчики термометрів покажуть від семи до дев'яти градусів тепла в денний час, від плюс п'яти до плюс трьох в нічний. В Миколаївській області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. В усіх частинах півдня України очікуються відчутні дощі. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Закарпатській області вдень і вночі буде від двох до чотирьох градусів тепла. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від трьох до одного градусу тепла. Сильний дощ та мокрий сніг варто чекати на Закарпатті, Хмельниччині, Львівщині, а також в Тернопільській, Рівненській і Волинській областях. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області без снігу, лише відчутний дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла. На Луганщині вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до двох градусів тепла.
В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть плюс чотири, плюс шість градусів, в темні від плюс трьох до плюс одного градусу. В Маріуполі вдень плюс чотири, плюс шість, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. На Харківщині двадцять другого грудня очікуються істотні дощі. В Луганській і Донецькій областях покрапає легенька мжичка. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Черкащині, Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі плюс три, плюс один градус. На Вінниччині в світлі години доби буде від чотирьох до шести градусів тепла, в темні плюс чотири, плюс два. В Дніпропетровській області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. Хмарне небо і дощі варто чекати в усіх без винятку областях центрального регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.